Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, навчи мене слухати Твоє Слово, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вухо, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, 7 глава, з 14 по 24 вірш. І, прикликавши знову народ, промовляв до нього: «Слухайте мене всі і розумійте. Нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могло би й осквернити. Лише те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає. І коли він увійшов до хати оподаль від народу, учні його спитали його про притчу. А він каже їм: то й ви ще такі недотепні? Не розумієте, що все, що зовні входить у людину, не може її осквернити? Воно бо не входить в її серце, лише в живіт і виходить геть, виявляючи всі страви чистими. Далі казав: те, що виходить з людини, те осквернює людину. Знутра бо з серця людини виходять недобрі намисли, розпуста, злодійство, вбивство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, бундючність, безглуздя. Уся ця погонь виходить із нутра і осквернює людину. І, вирушивши звідти, пішов у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши один дім, не хотів, щоб довідався хто-небудь про те, але не міг скритися. Сьогоднішнє Євангеліє спонукає мене по-новому подивитися на важливість того, що відбувається в моєму серці, прислухатися до того, що я переживаю і відчуваю. Не те, що виходить з мене, а не те, що входить в мене, осквернює людину, а те, що виходить, що є в моєму серці. Чи можу поєднати цей уривок з іспитом сумління, щоб навчитися розпізнавати справжні мотиви і причини моїх вчинків? Чи моє серце є чисте? Чим воно є забруднене? Де воно лежить? Бо каже, де є скарб, де серце, там і скарб ваш. Чи є моїм скарбом Господь? Чи в моєму серці живе Ісус? Чи в вашому серці живе Ісус? Сьогодні запитаймо Його і себе запитаймо. Запитаймо Ісуса, чи Ісус хоче жити в моєму серці? Чи там є місце для Нього?
Прошу Ісуса мужності помічати зло не усіх навколо, а в моєму серці. Нехай сам Бог своєю силою очистить і зруйнує те, що мене поневолює, спотворює і забруднює моє серце. Амінь.